Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю. Цьому дому господарю Господині, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини, щоби мали щастя й долю, щорік, щодня, щогодини.
За святішого Вселенського архиєрея нашого Бенедикта, Папу Римського, Господеві помолімся. За блаженнішого патріарха нашого Святослава і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Софронія, чесне пресвітерство во Христі дияконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся. За богозбережений народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся. За місто це і кожне село, місто, країну і за тих, що з вірою живуть у них, Господеві помолімся. За добрі політи, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Породителя голос свідчив тобі, улюбленим сином тебе називаючи, іду у виді голубинім засвідчив твердий слово, явився ти Боже.
Нехай же скаже дім Ізраїлів, бо він благий, бо навіки милість Його.
В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Бо родителя голос свідчив тобі, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубині засвідчив тверді слово. Явився ти, Христе Боже.
Нехай же скаже дім народів, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ми благословляли вас із дому Господнього, бо Господь явився нам.
В Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, бо родителя голос свідчив тобі, улюбленим сином тебе називаючи, і дух у виді голубинім засвідчив тверді слово. Явився ти, Христе Боже.
Слава Отцю і Сину і Святому.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув з Галілеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: мені треба В тебе, а ти приходиш до мене. Ісус у відповідь сказав до нього: лиши це тепер, так личить нам здійснити всяку правду. І він лишив його, і, охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води. І ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: це син мій любий, якого я вподобав.
Сина і Святого Духа. Христос се рождає. Христос хрестився. З цими чудовими привітаннями ми возвеличуємо вселаскавого Господа Бога у Тройці Єдиного, який дарував нам це життя і все в житті створив для нас, щоб ми втішалися Його любов'ю, щоб ми об'єднувалися в Христі Господі і творили одну велику родину, яка зветься Церквою. Щоб кожен із нас зумів спізнати з цієї превеликої Господньої любові, що кожен із нас є храмом Духа Святого, не якоюсь кам'яною спорудою, яка є мертва сама в собі, а кожен із нас є храмом Святого Духа. І від кожного з нас залежить, від нас залежить, чи ми дозволимо Богові мешкати в нашому серці, у нашій душі, чи, можливо, ми його будемо вбивати, розпинати, плюндрувати і насміхатися з нього. Від кожного з нас залежить, якою буде наша свята Мати Церква, чи вона буде чистою дівою, чи, можливо, вона буде збезчещена гріхами тих, хто служить не Богові, а дияволові. Отож, ми є діти Божі, ми є воїни Христа і Церкви, цілі яких жити по Божих правдах, по законах, творити ту Божу любов, возвеличувати святу Матір Церкву, яка є тим ковчегом, що веде нас дорогою життя до найбільшого і найкращого пристановища, яке ми звемо вічність. Тому сьогоднішнє свято Богоявлення хочемо щиросердечно найперше, розпочинаючи цю нашу науку, усіх вас щиро привітати із святом Богоявлення.
Бо це велике свято, сама назва Богоявлення говорить нам про себе, що Бог являє себе світові. Бог являє себе світові. У Старому Завіті Бог був знаний в однині, за нього казали, справедливий, всемогутній, всесильний, вседержитель і багато інших імен, якими називали Господа Бога. Але це звучало в однині. Та коли він промовляв через пророків, пророки пророкували також і про інші особи Пресвятої Трійці. Вони пророкували наперед про прихід Месія, про якого ми чули у часі Різдва із пророцтв Малахії, Ісаї і інших пророків, про якого ми колядуємо у нашому українському народі, напевно, що найбільше в цілому світі. Ми чули про ті чуда і дива, які творилися при слові Христа Господа, який зійшов у світ задля нас, людей. Тому що Старий Завіт Господь промовляв своїм голосом до пророків і через пророків, щоби дати людям знати про себе і щоб вони виконували той закон, який він подав через Мойсея на горі Синай, щоби люди вміли гідно, чесно і совісно жити. Бо там, де є гідність, там, де є чесність, там, де є совість, там є любов. А там, де є любов, там є щасливе, богоугідне життя. Ісус Христос, про якого ми чуємо, що Він народжується для нас, людей, щоби світ спасти, щоби забрати гріх світу. І ось наступає нинішній день, коли Христос приходить хреститися в річці Йордані від Івана. І Святий Дух сходить на нього, і ми чуємо голос із неба, який звучить: «Це Син мій улюблений, якого я собі уподобав, його слухайте». На цих словах часто наголошує нам церква, де сам Господь із неба говорить про свого Сина, нашого Бога, його слухайте. Тому кожен християнин має старатися чути голос Божий, уміти відріктися.